Всім привіт! Сьогодні вже не збиралась нічого садити, як тут мені такий подаруночок. Принесли мені два таких саджанця банана. Такі вони не дуже, звісно, гарні, трошки поскубані, але постараюсь їх посадити і побачу. Надіюсь, хоч один з них прийметься. Отут не знаю, от я його то посажу, але бачу, точка росту в нього присохла, так що не знаю, чи буде з нього якийсь результат. А отут чуть-чуть присох, але точка росту хорошенька. Так що зараз спробуємо посадити. Принаймні тут корінь цього точка росту. І маленький, бачу, проявляється пагінчик, який може вийти назовні, так, і далі може розвиватися. Тому сажу обидва, так, а далі буду бачити. Так, горшки беру я об'ємом 0,8 літра. Можна навіть і півлітрові, я думаю, підійшли б також. Тому що саджанці ще маленькі і банану не потрібно стільки багато місця. Збільшуємо об'єм горшка по мірі підростання. Земля. В мене є субстрат. Я його купляла для розсади. pH ґрунту тут 5,5, 6,5. Підходить, тому що для банана потрібен ґрунт із pH слабокислим, так, або ж нейтральним. Так що цей ґрунт мені також підходить. Наповнюю свої горшочки. Повністю. Так, чуть-чуть водички. Так, даю води. Так, сажу свій саджанець, обережно пускаю корінчики і присипаю. Зверху ще трошечки проливаю.
Так, все, мої банани посаджені в горшочки. Ставлю я їх на підвіконня, буду за ними спостерігати, як далі вони будуть розвиватися. І обов'язково вам все буду показувати. Тут нічого я не обриваю, тому що мені потрібно, щоб він прийнявся. Далі я буду бачити, що з цим листочком зробити. Так, кажу, поки нічого не чіпаю. Ставлю на підвіконня, на світле місце, тільки щоб не було палючого сонця, тому що також можуть постраждати листочки, можуть згоріти. Ну, але гарне світле місце повинно бути. Поливаю по мірі підсихання, сильно багато води не наливаю, тому що також може загноїтися. І також, звичайно ж, в мене є дренажні отвори, я зробила тут в горшочках, вони в мене є. Це потрібно обов'язково, щоб вода не застоювалася. Все, всім дякую за увагу і зустрінемося в наступних відео.